І всім підписники привіт, з вами я, Паша Роблокс. І сьогодні вам покажу нове обновлення у ваз краш тест сімулятор два. Поїхали. Добавили дві нові карти, це Глуханово і Бодроград. Зайдемо на, на Глуханово. Ми спавнимось ось тут. Якщо поїхати трохи далі, то, то, то тут буде ось така ось дорога. І тут ще добавили зупиняти час. Ось ми зупинились. Далі трохи проїхатись, ми можемо побачити дві, дві п'ятиповерхівки. І якщо трохи пройтись тут, то ми можемо побачити пасхалку. Ось таку ось пасхалку. Тут ще одна обустроєна ось така ось квартира. І на один поверх вище тут ось така ось, ось така ось колонка з музикою. Поїхали далі. Ось так ось виглядає ця вся карта. Ось так. А наступна карта Бо... Бодроград. Коли ми ось тут спанимось, то, то там ось видно от город. Зараз треба проїхати з городу. Ось тут така от річка, кстати, кстати, що заїхати на цю от річку зараз? Треба зараз заїхати. Якщо заїхати сюди, то ми телепортнемось. Поїхали к місту. Ось таке ось місто. Якщо поїхати далі, отам село, і там завод. Ну і там теж ось село. Якщо поїхати в сторону цього села, ось цього ось, то тут буде ось така ось річка. І, що, і тут ще в цьому, в цьому селі ще така от заправка. Ось така ось дорога. Ну і ось таке ось відео вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.